Во, доброго дня!
Ось.
І в нас цвітуть котики жовтенько, бачите? Тож я ж показала, а он туди ще все вверх чекай, ну, бо щось не... Ось там вверху. Ну, що воно?
Є видно.
О, о, бачите? Там теж жовті-жовті цвітуть. О! Ми йдемо з Ігорем на пошту забирати посилки. Ось. І побачила я котики жовті, що в нас також цвітуть.
О,
О, вон зацвітають, бачите? Жовтенькі. О, треба сюди кози пригнати, вони їх би файно поїли. Скоро будемо сюди гонити пасти.
так, ну, рибку ловити.
Ну, вони будуть тут по деревах пастися. Низенько, близенько. Ось також жовтенькі, бачите? Ой.
Ну,
О, а тут бобри промишляють.
а вон біленька, так?
Ось. То сіра, то не біла.
Чи сіра?
От там сіра. О, так щось такі то справи.
Зліва на тій стороні, вон знов сіра, тут знов.
О, а я вон бачу на жовтенькі ще. О, бачите, о, жовтенькі, гарненькі. Позацвітали. Тільки ще треба погоди. Тоді так пчілки з них гарно мед беруть, а та верба тоді, чи та гива верніше, вона аж гудить. Така красота. Ось так щось таке то. А ми підемо у, по, на пошту, тоді зайдемо ще в магазин і прийдемо додому. Ось. Так щось таке то. Так. Лебедів не видно, тут вони, напевно, на ставі. Вони там весь час гніздяться на ставі і там живуть. Так, вон вербу. Бобри гризуть вже другу. Свіженьку почали гризти. Ось. А там що, вже звалили чи що? Якась лежить, бачу, зараз гляну. Чи то свіжу, чи то ще стара лежить. Півні кукурікають, дощику нема. Погода гарна. А це вже пообгризали вербу всю, тільки патики осталися. О. Оце, оце зюбки. Оце працюють. О, ні, тут та, що стара зваляна.
Ну, ну вона ж осінь згризла.
О.
А це вже тут догризають от. Ще трошки, вже вона також хрустне донизу. Прямо нам на стежку. Ну, а це люди нарізали вербів, тих, що бобри не доїли. Ось. То ніколи такої трави не було. Весь час такого чорного було, як на стежці. Що то? Нема худоби, нема гусей, нема кому випасати. Колись худоби, коней повно. Та й повитовкають, повигризають все до, донизу. О. А зараз цього всього нема. Ось таке то. Ладно, всім поставлю паузу. Ми йдемо, працюємо. Дивіться, я вам покажу, дивіться, яка грибача верба. Бачите, як згризли. Ще трошки вона вже завалиться. Оце зубки. Вон там далеко-далеко, не знаю, буде видно.
Ну, стань звіта.
Плід лежить. За поворотом не видно його. О,
Ось зараз видно. О. Ось його видно. Дамба.
вон там, бачите? Там дамба, там бобри живуть.
Стань ще
І ось тут того. Вон там вон також. Ну, її трошки розтягнули, вода впала. Ось, бачите.
більше було.
Га?
Ти собі риби там є.
Напевно. О.
Не впала, скинеш.
О, бачите, як тут позгризали. Оце працюють. Ой, всім гарного дня. А тоді вже покажу, розкажу, що там ми принесемо додому. Ну, а це ми другу посилку розпакуємо. Ось, і подивимося, що в нас в другій посилці, яка тут у нас красота. Ох, тут красота. Тримай. Я вам покажу. Це посилка від Ірини Іванівної. Ось така у нас тут красота. Так, це бумажки тобі. Ха-ха. Це ручна робота. Ой, зараз. Дивіться. Зараз я нижче опущу телефона. Це бумажна лоза зветься, чи як, я не знаю правильно. Ось такий набор. Тут вино можна поставити, ну, от баночку чи солодощів насипати, щось можна. Так. Це нам з Наталією солодощі. Ось.
Ось таку
Краса.
красоту нам прислала Ірина Іванівна. Ось. Подивіться, яке воно гарне. Скільки тут труда вложено, щоб його таке от сплести. Так гарно воно пофарбоване. Я навіть не знаю. Бумажна лоза зветься. Ось. Дивіться, яке дно тут знизу, бачите? Ось. Щоб часом воно не знемок, такі резинові е, ті підставочки приклеєні.
Підстав.
Такий з вушками така красота. Так гарно придумано.
Як зайчик.
О. Ось, і тут такі є ніжки. Ірина Іванівна, вона вчиться тільки в'язати такі, ну, робити вироби. І я думаю, вона в скорому часі буде також е, мати і на продаж. Ось, каже, зараз тільки вчуся, знайомим, близьким е, дарую, роблю. Ну, але я думаю, що в скорому часі в неї
Досить важка робота.
це дуже важка робота, це дуже багато роботи. Це стільки все переплести так гарно, все зробити. Дуже гарна робота. Я дуже дякую вам за таку гарну роботу, за такий прекрасний подарунок.
Я теж дуже дякую.
О, така, така оце в нас, бачите, красота. Ну, ще не все. Тут ще є пачка мені какао <laughs> на нинішній шоколадний торт. <laughs> Так що ось такі то справи. От. Ось така розпаковочка і друга у нас прекрасна. <laughs> Так, що я ще купила в магазині? Купила в магазині гречки, рису і харчову плівку. О. Ні? Вона каже, що не купили цього. Так що ось такі то. Ага, треба нам фоточку зробити. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз зробимо, зараз. Ой. Отаку. О. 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 Ось такий.
Ну, так, так.
Ось так чи.
От так.
О. Ось так. Ось така красота мені прийшла. Я дуже вдячна за подарунки на день народження. Подарунки прекрасні. І я всім дуже-дуже дякую. Ще є остальні посилки. Ну, є люди, що не хочуть, щоб їх показувати. Ну, я всім дякую, хто присилає, хто вітає, хто бажає Нам міцного здоров'я і всього самого найкращого я бажаю всім. Дай Боже, щоб був мир, спокій і щоб всіх все було добре. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Ну, давай вже я їй покажу тут ту красуню нашу таку.
Я їй мордашку помила тільки.
Да їй таку, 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 таку.
Тільки не над столом.
Ну, я над столом не буду показувати, я коло себе. О! Ось така вона красуня у нас, бачите? Ні, каже, вона не хоче. <laughs> Вона каже, не хоче бути красунею. <laughs> Зараз ми її напоїмо, дамо їстеньки. І вона. Ну так. Ого. Не хоче на руках сидіти. Вона каже, на ногах ходити надійніше. А вам всім гарного дня, всім дякую за подарунки, щастя, здоров'я, миру, спокою і Божої опіки. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я пошле. Всім до зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім тільки хороших новин.
Що, малий?